Доброго всім дня. Так, ми зранку на городі. Ще зранку було тихенько, вітру не було такого. Ми спішили. Зараз нема, нема. І як зірветься вітер, розкидає нам слідком купи. Погано косити, погано складати. Але так помаленьку і мучимося. О, що робить вітер з куп. Ти його на купку, а воно тобі з купки. І так, слідів ми не бачимо якихось в кукурудзі, але знаходимо ми отакі туалети. Якісь сливки, кістки сливок. Одна яма, друга яма, третя, третя яма. О, ось його. Ось його знов. Скільки? П'ять ямок ось підряд. Це такий туалет у них. І кістки сливок. І такі виривають ями. Так, за такий ущерб нам попадається компенсація. Два качани, яких гарних на одному стеблі. І тут.
І тут. Диви, і тут. Нічого собі. А з краю не було, а тут диви, прямо по два качани. На сьогодні ми вже доломали трошки. Лишилося небагато, ще доломати те, що не доломали, не знаю хто. Так як по слідах не дуже можна вичислити, бо сухо, начебто собачі сліди. Кажуть, що у борсука такі сліди з подушечками, як у собаки, не знаю. Ну, в отих хащах лиси точно знаю, в скалі там живуть. Може, вже й борсуки перебралися сюди. Стежка туди є втоптана. Завтра пройду, подивлюся. Бо сьогодні вже нема коли. Поки ми погрузимося, поки розгрузимося, та й вечір. В общем, такі справи. Да. Добре, що не всій город. Сьогодні ми більше наломали, трошечки раніше вийшли. Не знаю, чи ще влізуть усі в прицепку. Но заморились добре. Не знаю, як кому, але мені гарбузи вибирати легше. Сидиш, цілий день сидиш. Правда, задниця тоді трохи болить. А тут треба згинатись, розгинатись, як складати. Ну і ломати руки все время догори, в русі все время. Трохи важкувато.
Вітер замів на городі. Чистенько після кукурудзи вітер замів. Ще лишилось трошки. Місце ще є трошки. Якраз влізе все. Так що провели ми сьогодні трошки таке розслідування, хто нам таких збитків наробив на кукурудзі, но ще не до кінця. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.